Всім доброго дня. Зараз розглянемо питання, як має працювати лабораторія для подання даних у центральний компонент eHealth, для того, щоб вони передавались у Центр громадського здоров'я і не було потреби вести 58-му паперову форму, а також журнал обліку 060. Процедура цілком стандартна. Потрібно увійти під обліковим записом. Передавати дані може або лікар, або середній медичний персонал лабораторії. Ми маємо знайти пацієнта. Це перший крок. Пацієнт знайдений. Переходимо до його електронної медичної картки. Лабораторія має подавати діагностичний звіт. Переходимо у меню «Діагностичні звіти». Створюємо пакет даних діагностичного звіту. Обираємо категорію, це лабораторна діагностика. Обираємо код послуги. Нам потрібно обрати один з шести варіантів. Ось вони всі на екрані. Оберемо, наприклад, ось цей. Дата надання послуги. Обираємо виконавця діагностики. Вказуємо або ідентифікатор електронного направлення, оскільки в нас електронного направлення немає, прийшов пацієнт за паперовим, вказуємо номер паперового направлення. Вказуємо найменування надавача медичних послуг, код ЄДРПО надавача медичних послуг, дату направлення і автор направлення.
Результати діагностики у цьому полі можна вказати заключення лікаря. Додаємо код за МКХ 10 АМ. Це має бути U07.1 2019 nCoV гостра респіраторна хвороба.
Я обычно как поступаю? Да. Я через 5 дней еще.
От.
Я просто знаю вопрос. Я первый когда работал, у нас
Так. Все готово. Пакет даних направлено в електронну систему. І ось він наш діагностичний звіт. Всім дякую за увагу, гарного дня.